Терміново. Президент Володимир Зеленський прийняв рішення не звільняти із посади Андрія Єрмака. Нардеп Железняк озвучує деталі. Уже сьогодні зустріч глави держави із фракцією «Слуга народу». Які деталі відомі, усі подробиці за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас». І до справи. Президент України Володимир Зеленський вирішив не звільняти Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Ба більше, народний обранець додає, його буде залишати і йти в контратаку на всіх, хто був долучений до Міндічгейту. Зараз про це оголосять і почнуть знову атаку з російським слідом. Спочатку медійно щось типу, як вчора помийки, Офісу вже почали розганяти щось про план Віткофа і що спецоперація «Мідас» – це примушення до нього. Ну і далі ми очікуємо потужну контратаку вже проти всіх, хто хоч якось був задіяний в розслідуванні, пише Железняк. Тим часом президент Зеленський сьогодні зустрінеться із фракцією «Слуга народу». За словами нардепа Олексія Гончаренка, захід заплановано на двадцяту годину. Депутат зазначає, що Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», висунув главі держави умову – звільнити Андрія Єрмака, аби зберегти монобільшість. Далі, цитую. Давид Арахамія поставив умову Зеленському. Треба звільняти Єрмака, щоб Рада далі працювала і зберегти монобільшість. Як я розумію, Зеленський відмовився. До Арахамії приєднались Михайло Федоров та Кирило Буданов. Це основа бунту в «Слузі народу», написав Гончаренко. Також стало відомо, що секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров повернувся до України. Про це повідомило Суспільне. До слова, представники фракції «Європейська солідарність» зареєстрували у Верховній Раді проект постанови номер чотирнадцять двадцять три чотири із закликом до президента Володимира Зеленського звільнити Рустема Умєрова та Андрія Єрмака. Одна з авторок постанови, народна депутатка Ірина Геращенко, так пояснила її ініціювання. Реагуючи на найгучніший корупційний скандал влади, Європейська солідарність зареєструвала постанову із закликом до Зеленського звільнити із займаних посад посадових осіб, які дискредитують главу держави своїми діями і можуть бути причетними до так званих плівок Міндіча. Варто нагадати, що раніше українські ЗМІ із посиланням на свої джерела писали, що Оксана Маркарова, експосол України у Штатах, відмовилася від пропозиції очолити Офіс президента замість Андрія Єрмака. Однак у коментарі «Українській правді» вона заперечила, що така пропозиція надходила. Тим часом видання The Economist пише, що підтримка України з боку Заходу не повинна похитнутись через Міндічгейт, адже в протилежному випадку російський диктатор Володимир Путін вийде переможцем у війні. У статті зазначається, що хоча обурення через корупцію в енергетиці є зрозумілим, припинення підтримки Києва може мати критичні наслідки не тільки для України, а і для її партнерів.
Натомість Політіко пише матеріал про так званий мирний план, план Білого дому, що складається з двадцяти восьми пунктів і розроблений за участі Росії. Медіа вказує, що умови цієї пропозиції викликали справжній шок у Києві та серед європейських союзників. Особливе занепокоєння виникло через питання про можливі територіальні поступки України та згадування НАТО. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
До звільнення Андрія Єрмака може дійти. І повідомляється, що, мовляв, Єрмак переконує Володимира Зеленського в тому, що за цією атакою, в принципі, і корупційна проблема стоїть Ігор Коломойський. І Боголюбов це якби як помста, скажімо так.
Так, да, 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 я не відповів на це питання. Ігор Коломойський дійсно, він зараз виходить в мас-медіа, він багато там коментує, наскільки це можливо. Він три роки вже, здається, сидить в слідчому ізоляторі Служби безпеки України, але кожен його вислів – це такий перл, і люд, ну, українці цитують його, бо він так дуже там смачно висловлюється там, на певну якусь там складну тематику. <clears throat> Чи дійде питання до звільнення Єрмака? Ну, питання вже висить в повітрі. Звільняти, бо він вважається одіозним, вважається, що саме, саме на ньому за, зависла величезна кількість питань, зав'язана величезна кількість питань, але з іншої сторони, якщо президент наважиться, хто піде на заміну? Це раз. Хто буде за фігурою, за масою такою ж самою, як Андрій Єрмак, з точки зору управління? Я не кажу те, що там він під себе там потоки підм'яв, а хто буде допомагати президенту триматися в курсі справ, матеріалів, бо ще раз, без фігури Єрмака, ну дійсно, президент важить набагато менше, ніж він зараз важить от особисто з паном Єрмаком разом узятими. Що далі? Де буде пан Єрмак? Ну, ми ж розуміємо, що звільнення, воно повинно транспортуватися, в, трансформуватися в все, щось інше. Він що, отримає відрядження, поїде, не знаю, там, послом до Швейцарської конфедерації, або, не знаю, до, не знаю, там, до Куала-Лумпур, до Малайзії послом, або у відрядження, і як пан Умєров теж не повернеться. Тут повинен бути, ну, причинно-слідковий зв'язок. Звільняють і далі що? Далі повинно щось відбуватися. Ну і, звісно, це може призвести за собою повну зміну силовиків в українській вертикалі, що дійсно на користь Російської Федерації. Тому ще раз, я тут не адвокатую, я просто на, зараз накидаю, які можуть бути ризики того, що відбудеться. Хоча питання дійсно ось актуальне, максимально на часі, треба щось з цим робити і замовчувати далі його не можна, треба щось вирішувати.
Така Коломойський, так, ця інформація. Це він просто якби скористався моментом, скажімо так, і коментує тепер це активно, чи дійсно тут є його
Ну, я не думаю, що він має, має такий вплив прямо із в'язниці. Ще раз, він сидить в слідчому ізоляторі. Навіть якщо це <clears throat> приміщення з євроремонтом, з телевізором, з, з телефоном, ну, це не той рівень комфорту і не той рівень впливу, який в нього був. Навіть ще раз, якщо в нього є телефон, то він чудово розуміє, що всі його дзвінки, вони відстежуються. Ще раз, сам, сам наявність, сама наявність телефону в СІЗО – це а, нонсенс, а, цього не може бути. Хоча, окей, припустимо, що він в нього є, наприклад. Всі його телефонні дзвінки будуть відстежуватися, всі його канали комунікації будуть відстежуватися, що він говорить, кому він говорить. І навіть якщо це відбувалося б, то давайте так, я впевнений, що були б вже вкиди в мас-медіа від невідомих телеграм-каналів, які б розказували, ну, показували там, от Коломойський набрав, не знаю, там, Боголюбову і каже, там, що там, Ігор, Ігор Валерійович, а Боголюбов, господи, Геннадій Боголюбов, Гена, там, давай там в прессу, давай мочи, давай заказывай, плати с нашего офшорного счета. Ну, такого ж немає поки що. Тому, як на мене, ще раз, виглядає, ну, так, не дуже серйозно.
Вся оця, цей шум навколо Рустема Умєрова та його повернення. Прес-секретарка заявила про те, що він повернеться двадцятого листопада із відрядження. А інформація про те, що, мовляв, він поїхав домовлятися, аби, скажімо так, він не з'явився у у цьому Міндіч-гейті. Так що тоді може, про що тоді це може свідчити, якщо повернеться, що домовився, чи як, Іван?
А хочете, я вам скажу такий інсайт. Пан Умєров виїхав з України ще раніше.
Да.
тридцятого жовтня рейсом Варшава-Лондон він вилетів до Лондона і з того часу, судячи з усього, до України більше не повертався. Він такий собі український аналог російського буревєсника. Як буревєсник, да, його запускає, він каже, місяцями може літати. От у нас пан Умєров, він може тижнями подорожувати у відрядженнях і незрозуміло, так, ну, Катар, що там, Туреччина, потім США, так, так воно було заплановано чи ні?
Мгм.
Ну, я не пам'ятаю таких довгих відряджень, і у президента таких довгих відряджень не було. Тобто вже, вважайте, майже три тижні він перебуває в режимі просто польоту, нон-стоп, десь подорожує. Якщо повернеться, ну, пам'ятаєте, пан Чернишов так само повернувся, я думаю, його змусили, можливо, тут теж на нього натиснуть, але якщо дійсно він буде відчувати, що справа пахне пальним, пальним, причому таким авіаційним пальним, то, можливо, і не повернеться. Ну, нащо йому йти в СІЗО, нащо йому отримувати, вірніше, виходити під заставу, я думаю, це не цікаво.
Так, все вроді стабілізувалося.
І, Івана, ви сказали про те, що він так, що, що Умєров інсайт, так, ще до виїхав. Значить, йому теж могли якимось чином попередити, передати інформацію, злити, як тепер це називають.
Не готовий сказати, чи попередили, чи це якась там планова історія була, але точно знаю, що тридцятого числа від з Варшави до Лондона він вилетів і от перебуває в режимі відрядження, в авіарежимі, і не зрозуміло, скільки він там ще буде перебувати.
Подивимось, Іване, так, вам дякую за цю розмову, дякую за ваші думки і за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам.